Можу сказати, друзі, добрий день. Сьогодні у нас на огляді скаут Т Е п'ятсот чотири двадцять п'ятого року. Зараз в Україні по ньому кажуть, що це самий продаваємий бренд. Скажу, що так воно і є, і не тільки п'ятдесятка, двадцять четвірка, сороківка, сороківка з кабіною, п'ятдесятка з кабіною, з кондиціонером. Це самі продаваємі трактори на території України. Я думаю, що вони забирають десь плюс-мінус п'ятдесят відсотків ринку по продажам. Що ми, друзі, маємо сьогодні? Скаут Т Е п'ятсот чотири, п'ятдесятисильний міні-трактор. Скаутовський завод спеціалізується тільки на виробництві даної техніки. Також виробляють вони ще навісне обладнання до даних тракторів, яке також у нас є по наявності. Трошки розкажу про технічні характеристики даної модельки. чотириста дев'яносто мотор, чотириста дев'яносто п'ятий мотор, атмосферний на п'ятдесят конячок. Що ми бачимо? Давайте зразу підійду. Передні колеса у нас арморовські, дванадцять і чотири на двадцять вісім, розбірні диски і передні, і задні, колія регулюється. Також передні колеса вісім і три на двадцять, також розбірні диски. Потім всім ізвісні і відомі гадовські мости. Дивіться, який потужний редуктор з обох сторін. Тракторець іде з гідропідсилювачем. Є такі противаги: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім в районі двохсот кілограм. Потім лінзована класна оптика. Дуже гарно виглядає. Мені, не знаю, як вам, мені дуже подобається саме цей колір, сірий. Він в автосалонах називається Nard Grey. Вибачте, що він такий у нас грязненький, але нічого, то не міняє суті. Паливний бак у нас знаходиться з лівої сторони. Він, до речі, бачите, заходить аж туди, туди, туди. Він захищений металевою планкою. По якості крил, наприклад, ну, сюди можна мішок картошки положити, я думаю, з ними нічого не трапиться. Рівна підлога, підвісні педалі, передній міст, ВОМ п'ятсот сорок тисяч, реверс у нас на рулі, що дуже зручно. Рульова колонка регулюється, сидіння, на жаль, не пілот, хоча дуже би хотілося, щоб вона була пілот. Потім Фільтр воздушно-масляний, циклон. Потім відкрию, відкрию вам мотора трошки, покажу, обійду. Ресівер. Залазить можна з двох сторін, дуже зручно, він дуже високий, кліренс самі бачите який. Два інша насоси, включання-виключання маси. Потім чотирьохциліндровий, бачите, ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. двадцять п'ятий рік, перший місяць. Техніка максимально свіжа. Я думаю, що ці пластини мають десь плюс-мінус по двадцять п'ять кілограм, тридцять, може сорок, більше не буде. Але я думаю, що можна доставляти. І я, до речі, знаю, що багато таких противовесів, утяжелителів, вони продаються по разному, по разній вазі. Потім переходимо до задньої частини. Що ми бачимо? Бачимо потужну трьохточку, пара гідровиходів, трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом. Самі можете побачити задні мости, дуже дебелі. Забув взяти це, як його, щоб полуося мірять. Може, в слідуючому відео, до речі, замірюю. Клешні довгі, змінні яблучка двадцять другий двадцять восьмий палець, причіпне під прицеп, регулюється, має три отвори, ВОМ шестишліцьовий п'ятсот сорок тисяч, а потім два зовнішні гідроциліндри, стіночка зашита, нічого не ходить, все дуже крепко, мощно стоїть. Потім маємо ще пневмоконнектор під прицеп. Робоча вага даного трактора десь вісімсот-дев'ятсот кілограм він підіймає. Я нагадую, що і передня колія, і задня регулюється під ту ширину, яка вам зручна для роботи. Механічна паливна система. Давайте обійду, якщо вийде. Опа, отак притисну. Опа, відкриваємо капот. Що ми бачимо? Водяне охолодження, радіатор захищений металевою сіточкою, щоб нічого не трапилось тоді, коли ви працюєте. На таких на газових. Дивіться, проводочка, все як зроблено, все як викрашено, як по мені, дуже-дуже непогано. Бачок, фільтр чистої, грубої очистки. Все, в принципі, в доступних місцях знаходиться. Самі можете бачити. До речі, на техніку є гарантія.
Мені, не знаю, як вам, мені дуже подобається, як він взагалі працює. От чесно, я вже другий раз на ньому їжджу. Мені подобається, як працює мотор, якщо десь порівняти, наприклад, з Кентавром там чотириста четвертим або з Файтером тим же самим, да, який також чотириста четвертий, там п'ятсот четвертий є реверсний. Мені дуже, е, дуже подобається скаутер, взагалі, як він влаштований, як він зроблений. Давайте трошки сядемо. От, багато дуже місця для оператора. От я метр сімдесят п'ять, понятно, маленький ріст, але мені реально місця хватає. Коробочка виведена на праву сторону, дуже зручно. Вся ергономіка управлінням навісним також з правої сторони. Ручний газ, ВОМ п'ятсот сорок тисяч, підвісні педалі, дуже зручно. Передній міст відключаємо, підключаємо. Реверс вперед-назад, електронна панель приборів, захисні стекла маємо. Так що хочеться почути і ваш зворотній зв'язок по даній техніці. Е, можливо, у когось вже є такий коник, як він вам, е, які плюси, які мінуси. Е, не, як це, не стісняйтесь, пишіть, мені буде приємно почитати зворотній зв'язок, тому що я людина, яка її реалізує. Ми також хочемо прислуховуватись до наших замовників, щоб передавати, може, це на завод і щось підточувати, знаєте. Мені трьохточка ця дуже, наприклад, подобається. Я нагадаю, що робоча там вісімсот-дев'ятсот, але я думаю, що він і тонну візьме. Також дану техніку ми можемо укомплектовувати усією навіс-, усім навісним, друзі, обладнанням, яке є у нас по наявності. Все, всім бажаю гарного дня, гарного дня, продуктивного. Пишіть ваш зворотній зв'язок, як вам тракторець, як вам огляд. Е, перепрошую, може, про щось не згадав, п'ять років був у відпустці. Зараз знову повернувся до своєї улюбленої тематики, це реалізація сільхозтехніки. Буду, буду радий почути ваш зворотній зв'язок. Всім па-па!